Хлопок. Хлопок. Раз, два, три.
Єй, давай ще раз.
Раз, два, три. Якоби я хочу свої відчуття перед сьогоднішнім відео запечатліти.
Ау!
Сьогодні у нас буде експеримент, бо ми в нашому такому прямому ефірі хочемо, вірніше хочемо, не хочемо, але Ілля хоче устроїти дебати.
Але будем. Та чо дебати? Ну дебати.
Ну, бо дебати.
Поговори.
Е, да, хоче поговорити, хоче мене загнати в краску, тому що ми будемо говорити про такі теми, якими я, по суті, не цікавилась. Я просто сама по собі живу на цьому білому світі. Не знаю нічого про фемінізм, сексизм. І що ми ще будемо обговорювати?
Та, що тільки не візьмемо.
І що прийде в голову, насправді там. Вот, так я хочу сразу сказати в свою защиту. <laughs> Сразу, сразу. Ілля, май на увазі, я не читала і я ніколи не цікавилась цими питаннями взагалі.
М.
Ну, да, получається, я живу, я живу, і я не знаю, що це воно значить, все це.
То це ж ідеальний випадок, виходить, тому що
О, так що, якщо ти будеш мене сьогодні заганяти в краску, може, це буде останнє наше відео.
це буде наше останнє відео.
О, Боже. Я не являюсь е, заступником, да, ну, чи як, як правильно?
Заступниця як супергероїня.
Ну, да, я не... <clears throat> Короче, я і не за фемінізм, і не проти нього. Все, я собі живу, як я живу.
Угу.
Мене там не цікавить багато чого. От, ну і все.
Ну, скоріше за все, це через те, що...
Я одна із тих, хто не цікавиться.
Да.
Угу.
Скоріше за все, ти за фемінізм, просто ти цього не усвідомлюєш як такий.
Угу.
Е, слід зразу сказати таке, що фемінізма виділяють три основні хвилі. Е, і це те, той базис, з котрого наче починається все. Да? Перша хвиля фемінізму, вона виступала за те, щоб жінки взагалі мали права.
Хорошо дуже, <laughs> якщо чесно.
Права обирати, бути вибраним у першу чергу, мати власність і наслідувати її в тому числі.
Ну, бо ми люди.
Внезапно.
Ми люди такі ж самі, як і чоловіки.
<laughs> Так, люди, звісно. Е, тому що це насправді такий е, момент не досить е, зрозумілий, іначе нам здається, що все воно зараз так, як має бути, але насправді це була досить довга еволюція різних речей, різних е, суспільних процесів. І нам здається, що ми стоїмо в кінці цієї історії, хоча я не впевнений, що ми навіть докатилися до середини.
Я...
А, ти маєш на увазі, що люди думають, що вони вже поняли, ну, типу, вже дійшли до... зрозуміли повністю це поняття, а ти думаєш, що ні.
Не те, що зрозуміли, а що ми дійшли до якоїсь справедливої точки.
Усвідомили. Угу.
Да? В більшості людей, більшість людей думає, що ми дійшли до якоїсь справедливої точки в цій історії. Е, втім, е, з наших очей це здається, типу, що все так і має бути, але є багато цікавих питань, котрі, якщо підняти, стають дуже незрозумілими. Наприклад, а от діти, вони люди?
Ну, звісно.
Діти люди?
Ну, діти люди.
А чому тоді діти з точки зору закону скоріше власність?
Хто це таке сказав? Зараз ми перейдемо тут, как би...
Оце, оце з цього давай і почнемо.
Чого, чого це власність? Ну.
Хорошо. А, дитина має права і має обов'язки, умовно кажучи, так?
Ну. Да. Да. Да.
Має те, що вона може робити, і те, чого не може робити.
Да.
Чудово. Дитина не має права працювати.
Е, ну, поки вона ще не свідома.
Несвідома.
Да. А потім...
Тобто ти хочеш пов'язати це з поняття зі свідомістю?
Ну, просто, ну, діти ж, блін, ну, вони малі... Ну, тобто, дивись, дитина маленька.
Я виходжу на вулицю і бачу там несвідомих людей в більшості випадків.
Ну, це тому, що люди не переросли. Ну, не, ну так є же ж, слухай, є же ж вік, вибач мене, як вік по паспорту, а є вік психологічний.
Ага.
Все, от діти не зрілі ще психологічно. Через то вони не можуть за себе відповідати в деякій мірі. І все, і з них, ну, вони безвідповідальні, з них, ну, з них закон і не спрашує нічого, і відповідно на них і не накладують певну відповідальність.
Угу.
Дитина доростає, ну, і все, і...
Угу. Ти вважаєш це справедливим?
Е, ну, я вважаю це, ну, ти, як тобі сказати, закономірним, це норм, ну, це типу нормально.
Закономірним. Угу.
Є всьому свій час, дитина, ну, має вирости. Поки вона маленька, вона там займається певним чимось
А тепер запам'яна- запам'ятай цю думку і можеш перекласти її на вісімнадцяте сторіччя, коли люди вважали, що жінки, вони трошки несвідомі.
на якийсь наступний раз.
Вони, ну, розумієш, у них там ем, трошки у них психологічна незрілість. Вони думають не про те, що треба думати, і так далі, і тому подібне. І тому право голосу, певно, їм давати не потрібно. Е, і тому для мене це теж питання не закрите. Тобто, якщо так само жінки сприймалися як власність, як, ну, як діти багато в чому так.
Як діти. Як діти, да.
Тобто, а це насправді не зовсім те, що ми розуміємо як е, людей в сучасному, в сучасному контексті. Це скоріше було як поняття більше до, я вибачаюсь, тварин, і це було зовсім несправедливо.
Тому що оці поняття, коли е, хто ти є, і коли це має визначати вік е, або свідомо, несвідомо, тобто ми намагаємося до часового, е, тобто вісімнадцять років чи двадцять один, умовно кажучи, так? І ми хочемо до цього, наприклад, припаяти таку штуку, як свідомість. Ми вирішили, що в вісімнадцять наступає свідомість. В більшості випадків це компроміс, це компроміс наразі.
Ну,
І тому це такий момент трошки незрозумілий.
в принципі, людина народжується особистістю, в загальному уже вона є якоюсь, але вона ще, ну, допустимо, вона не зріла, і вона все зріває постепенно. Ну, тобто вона зростає спочатку фізично, і їй багато що дозволено робити несвідомо. Ну, тобто, взагалі. Потім вже є період, коли вона зроста, починає зростати свідомо, від, боже, скажи, сепаруватись від батьків. Тобто, і це все підв'язано ж і взято не просто з бухти-барахти, що о, так, о, придумали, стопудов, оце все, вісімнадцять і до побачення. Ні. Або там вік, ем, підлітковий вік. Він же ж теж не просто так взяти. Криза трьохрічна у дітей. Не просто так взята, розумієш? Тобто це все по якомусь фізіологічному і психологічному розвитку. Все. І до шістнадцяти років там це якийсь, ну, там, певна відповідальність, після шістнадцяти років до вісімнадцяти це друга відповідальність, і потім уже все. Ось воно сформовано, що в вісімнадцять років це вже зріла людина, якій е, надаються там права, ну, такі, що вона сама за себе несе відповідальність не тільки перед батьками, перед там однолітками, але, в принципі, і перед законом. Фі, ну, фізіологічно, ось о, ти вже виріс, вік в паспорті в тебе змінився, а яка у тебе свідомість, то вже твої, так скажемо, проблеми. От. Що стосується, давай так, ну я скажу просто зразу свою думку стосовно того, як ти говориш за, а, за те, що жінок прирівнювали до дітей, ну, типу, із-за того, ну, не надавали їм, напевно.
На жаль, скоріше до тварин.
Ну, хорошо, до тварин. Я ніколи не цікавилась історією, нічим. Ну, типу, можливо, ну, я так сама собі думаю, просто в деякій мірі все ж таки, як не крути, але жінки, це не всіх стосується, не всіх повністю. Але, можливо, по своїй природі е, жінці легше жити, легше жити, коли вона несе менше відповідальності. Розумієш?
Я можу сказати, що Легше жити і нести менше відповідальності — це скоріше універсальна штука. Це не питання жінок чи ні.
Ем, але, дивись, давай так.
Мгм.
Але, можливо, я не права, но, можливо, жінці це може пасувати більше.